На сьогодні дуже гострою проблемою серед студентства є питання стипендій. Які вони, чому на різних факультетах різні суми стипендій, що це таке індексація і які є механізми для її впровадження на сьогоднішній день. У цих спірних питаннях нам допоможуть розібратися співробітники університету, зокрема це проректор з фінансових питань Лютий Ігор Олексійович, а також головний бухгалтер університету Денисенко Валентина Петрівна. Отже, наскільки нам відомо, Київський національний університет імені Шевченка фінансується окремо від решти навчальних закладів і у бюджеті він навіть прописується окремим рядком. Поясніть, будь ласка, студентству, на яких спецумовах проводиться фінансування нашого закладу і чи це прерогатива того, що він має статус національного?
Шановні колеги, на сьогоднішній день дійсно університет імені Тараса Шевченка фінансується окремим рядком у бюджеті України. Це право і ця місія, вона визначається особим статусом Київського національного університету імені Тараса Шевченка, його роллю на освітянському просторі як провідного вищого навчального закладу України. І ця прерогатива, вона виписана рядом указів президентів, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли відзначалось ювілей Київського національного університету. Потім це було підтверджено іншими указами президентів України, але зміст полягає ось в чому. Університет імені Тараса Шевченка фінансується поряд з всіма іншими вищими навчальними закладами по програмі «Освіта», яки, ця програма передбачає фінансування надання освітянських послуг по підготовці студентів на рівні бакалавра, магістра, а також підготовка аспірантів і докторантів. Відповідно до програми цільового методу фінансування університету виділяються кошти окремо від Міністерства освіти і науки України. Що це означає? Це означає, що на той бюджетний запит, який подає університет, і в цьому бюджетному запиті він визначає всі свої потреби щодо підготовки по програмі освіта, тобто підготовки студентів, аспірантів, докторантів, визначаються витрати, і держава ці витрати має задовольнити. Я наголошую на слові «має задовольнити». Чому? Тому що, як правило, бюджетний запит не задовольняється в результаті тої фінансової ситуації, яка склалася на сьогоднішній день у нас в Україні.
Тим більше, що кризові явища в фінансовій системі України, вони визначили наступне. Якщо ми візьмемо бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, то при підготовці бюджетного запиту ми готували декілька варіантів бюджетного запиту. І в кожному варіанті намагалися відобразити всі наші потреби і відповідно витрати. На превеликий жаль, Міністерство фінансів зрізало нам, причому зрізало нам фінансування і надало фінансування по загальному фонду, яке задовольняє тільки виплату заробітної плати працюючим в університеті, виплату стипендій і харчування і утримання дітей-сиріт. Ні на комунальні послуги, ні на інші витрати держава, на жаль, по загальному фонду нам не дала ніяких ресурсів, фінансових ресурсів.
І в такому випадку університет звідки має черпати кошти, які їм не вистачають?
Крім загального фонду, в університеті, в університеті є ще спеціальний фонд, який в основному складається з доходів, які університет отримує, перш за все, від навчання контрактників. Це основна стаття доходів університету. При цьому я хотів би звернути вашу увагу, що знову ж таки по спеціальному фонду фінансується десь близько шістдесят відсотків це заробітна плата тих категорій і викладачів, і працюючих в університеті, які отримують заробітну плату по спеціальному фонду. А також це комунальні платежі. Нікому не треба розповідати, що таке комунальні платежі в цьому році, які тарифи і наскільки вони зросли. Тому зрозуміло, що на сьогодні університет він не має можливості покривати якісь інші складові витрат, які записані в життєдіяльності університету через його кошторис, який затверджується вченою радою університету. Потім проходить експертизу в казначействі, в Міністерстві освіти і науки і, відповідно, визначається як план витрат, який затверджує держава для Київського університету. Якщо університет хоче внести якісь зміни в ці витрати, він обов'язково повинен це погодити з вищестоящими структурами.
Зрозуміло. Ну от питання на рахунок стипендій, в принципі, найбільш актуальне. Е, конкретно поясніть систему, звідки йдуть гроші на виплату стипендій студентам. Чи це, ну, це те, що ви пояснюєте, чи це напряму з держбюджету, чи це спецфонд, чи ви маєте, ем, чи вас життя заставляє покривати ем, стипендії навіть із власних коштів університету?
Ні, як я вже сказав, виплата стипендій відбувається в університеті на сьогоднішній день за рахунок загального фонду. Тобто держава розраховує, відповідно, є поняття соціально захищених статей бюджету. Для університету соціально захищеними статтями є виплата заробітної плати працівникам університету, виплата стипендій і утримання дітей-сиріт. Все це є три основних складових бюджету університету по загальному фонду, тобто ці кошти надає нам держава. Зрозуміло, якщо, наприклад, обсяги стипендіального фонду будуть зростати, то університет може їх отримати тільки за рахунок або скорочення інших статей витрат, тобто заробітної плати працюючим працівникам, або стаття на утримання дітей-сиріт, але і то, і то захищені, соціально захищені статті. І зрозуміло, що ніхто не має права порушувати це. Або за рахунок того, що університет буде просити додаткові кошти від держави. Додаткові кошти до держави. Я хотів би звернути вашу увагу на наступне, що е, цей рік він дуже непростий в фінансовому плані для всієї нашої держави. І він пов'язаний з двома проблемами. З одного боку, нестача коштів по фінансуванню бюджетних програм, з іншого боку, це зростання індексу цін, зростання інфляції, яке визначає необхідність індексації грошових доходів певних категорій.
Ну, це найважливіший блок. Так, ми ви до нього підійшли якраз. Поясніть, будь ласка, студентам взагалі, що таке ця індексація, як влаштований механізм, як він діє на прикладі нашої держави.
Механізм індексації визначається зростанням індексу цін, тобто по-простому зростанням інфляційних процесів в країні.
Споживчий.
І визначається насамперед тим, що держава повинна забезпечити паралельно до зростання індексу цін, паралельно забезпечити зростання грошових доходів. Якщо згідно постанови, згідно закону України про індексацію грошових доходів населення ще від дев'яносто першого року та постанови Кабінету міністрів від дві тисячі третього року, визначено, що коли індекс споживчих цін наростаючим підсумком перевищує поріг індексації, тобто сто один відсоток, починає діяти механізм індексування, тобто нарахування на розмір ординарної, звичайної чи заробітної плати, чи в даному випадку нас цікавить стипендії, нарахування індексації, тобто нарахування приросту грошових доходів відповідно до Перевищення того, тої межі індексації, порогу індексації, який визначається постановою Кабінету міністрів і законом.
Ну, відповідно, в цій ситуації на сьогодні стоїть гостра потреба в індексації, і ми стикаємося із ситуацією, коли деякі навчальні заклади проводять цю індексацію, а деякі її або відтягують цей процес на пізніший час в пошуці коштів або з інших причин.
Звичайно, коли ця проблема стала перед університетом, ми перше, що зробили, ми звернулися з відповідним листом в Міністерство соціальної політики, ось цей лист, від двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, я його підписав на ім'я заступника міністра.
Люто.
І в цьому листі ми попросили, по-перше, пояснити, яким чином ми можемо погасити свою заборгованість по індексації стипендій студентів і яким чином держава нам може допомогти в цій ситуації. Допомогти в цій ситуації. Надійшла відповідь згідно цього листа. І в цій відповіді е, заступник міністра, керівник апарату Міністерства соціальної політики України, от я зацитую, пише, що в законі про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік визначено, що Кабінетом міністрів має бути затверджений особливий порядок проведення індексації грошових доходів населення у межах фінансових ресурсів бюджетів усіх рівнів. Таким чином, ну будемо говорити, цей лист не дає ніякої відповіді з одного боку. Він носить такий, знаєте, поверхневий характер пояснення і не дає, перш за все, розуміння, яким чином бюджетній установі, яка фінансується за рахунок державного бюджету, згідно закону про державний бюджет на поточний рік, знайти кошти для фінансування даних процесів, процесів індексації.
Ну, вони ще з іншої сторони апелюють до власних коштів університету.
Ні, вони не апелюють якраз до власних коштів університету в даному. Вони пишуть тут за рахунок ресурсів бюджетів усіх рівнів, в межах фінансових ресурсів бюджетів усіх рівнів.
Бюджетів, бо це бюджетні кошти. Да.
Це бюджетні кошти, перш за все. Чому? Тому що на сьогоднішній день е, склалася така ситуація, коли оцей тягар підвищення тарифів, тягар індексації, е, тягар зростання цін на ті товари і продукти, які використовує університет для свого, своєї життєдіяльності, держава переклала на бюджетні установи, в тому числі на наш університет.
І якщо ми і хочемо щось зробити в цьому напрямку, отримати якісь додаткові ресурси, то нам залишається тільки єдине – об'єднатися студентом, студентством і консолідовано, ну, будемо говорити, просити допомоги по окремим цільовим таким напрямкам фінансування, які на сьогоднішній день є найбільш проблемними, проблемними у нас від Верховної Ради, від Кабінету міністрів, щоб вони знайшли якісь додаткові ресурси, фінансові ресурси і по цільовому використанню надали нам таку фінансову допомогу.
Валентина Петрівна, ну питання тепер до вас. Е, яким чином взагалі так сталося, що е, університет обмежений е, якимось певним рядом документів, постанов у питаннях виплат стипендій? Можете нам, будь ласка, пояснити?
Да, я б дуже хотіла зазначити, <clears throat> що на сьогодні є дуже болюча проблема, а саме постанова Кабінету міністрів, яка була від дванадцятого липня дві тисячі четвертого року за номером вісімсот вісімдесят два, це питання стипендіального забезпечення на сьогодні, вона не змінена. От, і болюче питання на сьогодні, сам порядок призначення і виплати стипендій, він діє ще від дванадцятого липня дві тисячі четвертого року. Він теж не змінений. І на сьогодні ми от при призначенні і нарахуванні стипендії ми не можемо визначитись, чи діє цей порядок. Тобто стипендія на сьогодні нараховується згідно оцієї постанови Кабінету міністрів, яка діє от ще з того року. Це болюче питання, і треба його якось теж піднімати на таких рівнях. Тому стипендія на сьогодні, от я хочу декілька прикладів привести, так, щоб діти зрозуміли, як вона саме нараховується. Стипендія студента вісімсот тридцять гривень, якщо це відмінник. Базовий місяць для індексації беремо, наприклад, січень. Це перший після складання сесії. Індекс інфляції, я хочу за квітень привести приклад цього року, складає сто чотирнадцять відсотків. При цьому коефіцієнт індексації буде дорівнювати нуль чотирнадцять. Тепер, якщо взяти стипендію вісімсот тридцять гривень і помножити на оцей коефіцієнт нуль чотирнадцять, то стипендія буде дорівнювати дев'ятсот сорок шість гривень двадцять копійок, це для студента-відмінника. Є студент, який отримує стипендію сімсот тридцять гривень. Як вона нараховується при індексі інфляції? Тож теж беремо як приклад за квітень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Індекс інфляції складає сто чотирнадцять відсотків, а коефіцієнт нуль чотирнадцять. Стипендія сімсот тридцять гривень помножується на коефіцієнт нуль чотирнадцять. Стипендія обичного студента, у кого бал не перевищує четвірку, вісімсот тридцять дві гривні двадцять копійок. Є стипендія студента, е, у нас є сіроти. Вона на сьогодні складає одну тисячу сімсот шістдесят гривень. Якщо її проіндексувати за квітень п'ятнадцятого року, по тому ж прикладу, то на сьогодні вона складає дві тисячі шість гривень сорок копійок. От. Я б хотіла зазначити, що в нашому закладі є <clears throat> не тільки академічні стипендії, є на сьогодні іменні академічні стипендії. Кабінету міністрів України на сьогодні її отримують чотири студента. Верховної Ради України, Вченої Ради, Тараса Шевченка, Грушевського, Президента України, Президента України навчальних закладів, Максимовича, Чорновола. Є соціальні стипендії. На сьогодні дуже болюча тема – це діти шахтарів. Значить, стипендія для шахтаря сьогодні складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. І на сьогодні це теж така болюча тема. У нас вона вирішена, і ми першокурсникам, дітям шахтарів, всім виплатили на сьогодні стипендію. У нас їх двадцять дев'ять чоловік. Це складає тридцять п'ять тисяч триста двадцять дві гривні. На сьогодні у нас заборгованості немає.
Добре, ну давайте, може, повернемося до питання самої індексації, але все ж, як я вже зазначала, деякі столичні вузи вдалися до цієї процедури і там виконали.
Єсть, да.
Там, наприклад, ка пе і, Богомольці, вони провели індексацію, з яких ресурсів тоді черпали вони, чи в них якось інш, по-іншому складається ситуація з бюджетом?
Значить, <clears throat> якщо порівнювати з іншими вузами, то на сьогодні у нас, якщо в відсотках брати сам стипендіальний фонд, він у нас складає вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків.
Це ті, хто отримує стипендію зазвичай.
Якщо, да, якщо брати приклад з іншим вузом, наприклад, з ка пе і, у них на сьогодні це шістдесят п'ять-сімдесят відсотків.
Угу.
І тут зразу вирівнюється те, що є межа оцих залишку коштів, які вони можуть знайти резерви і виплатити якусь.
Угу.
Ну, от.
Зрозуміло. А от е, питання економії, які відбулися за періоду навчання січень-лютий, коли навчання не відбувалося в університеті, чи дійсно вдалося заощадити певну суму коштів, чи це м, вартісна була процедура?
А,
Ну, я, якщо, якщо можна, я трошки хочу пояснити.
вдалося, вдалося. Да. Да.
В університеті, як я вже сказав, є загальний і спеціальний фонд.
Да.
І виплата стипендій, вона відбувається за рахунок загального фонду. Коли ми говоримо про економію, ми говоримо про економію, перш за все, енергоресурсів, економію на комунальних наших виплатах. Але я вже зазначав, що всі комунальні виплати ми здійснюємо за рахунок спеціального фонду. Не за рахунок загального, а за рахунок спеціального. І е, Ми завжди пишаємося тим, що у нас в університеті самі кращі студенти, самим високим балом, самим високим коефіцієнтом по відношенню і процентом тих студентів, які отримують стипендію. З одного боку, це наша, будемо говорити так, перевага, шана цим всім людям, але з іншого боку, це породжує те, що ми не можемо загальний фонд збільшувати. Наприклад, в березні дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно змін до закону про державний бюджет, нам навпаки загальний фонд зменшили на вісім мільйонів.
Да.
І оці вісім мільйонів по загальному фонду вони могли піти на індексацію тих же стипендій.
На виплату індексації. Да.
Якщо держава нам нічого не додає до загального фонду, то ми можемо тільки перерозподілити спеціа-, е, стипендіальний фонд яким чином? Зменшуючи кількість тих, хто отримує стипендію, і таким чином індексувати іншій частині.
Да.
Звідси е, також є дуже гостре питання на рахунок рейтингових, е, рейтингової виплати стипендій. Е, по суті, це єдиний можливий варіант е, провести індексацію, так, е, в межах своїх можливостей.
На сьогоднішній день діє постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок нарахування стипендій. І кожен студент, який отримав за сесію середній бал чотири, в середньому, він має право на отримання стипендії.
Да.
І зрозуміло, що університет, керівництво університету ніколи не піде на те, щоб не виплатити стипендію тому студенту, який, вибачте, отримав цей середній бал. Питання рейтингування, воно прописано в законі про вищу освіту, в новому законі про вищу освіту. Але на сьогоднішній день діє ще стара постанова Кабінету міністрів. Тому як тільки буде визначено інший порядок нарахування, і Кабінет міністрів прийме іншу постанову відповідно до закону про вищу освіту, тоді ми будемо говорити про принцип застосування принципу рейтингування при нарахуванні стипендій. На сьогодні ми от зобов'язані виконувати постанову.
Тобто літня сесія пройде студентів без змін.
Літня сесія пройде з змінами, тому що кожен отримає інші оцінки.
Да.
Будемо надіятися, що всі будуть відмінні.
По результатам конкретным, да.
По результатам літньої сесії буде нарахована стипендія.
Да.
Але е, тут ви повинні чітко розуміти, що як бюджетна установа, як установа, яка фінансується державою, ми повинні чітко діяти в тому правовому полі, яке визначається законодавчою базою нашої держави. Ніхто не має права суб'єктивно визначати розміри стипендії, нараху-, механізм нарахування стипендій і всі інші процеси, пов'язані з використанням фінансових ресурсів. Є бюджетне законодавство, згідно якого діє бюджетна установа. Університет є такою.
Валентина Петрівна, тобто, підсумовуючи все сказане, чи можете ви нам сказати, які є взагалі варіанти вирішення цього питання індексації стипендій, як будете далі діяти?
Да.
Ваші кроки?
На сьогодні ми вже зробили декілька таких дуже важливих кроків. Вчора ректор Губерський Леонід Васильович звернувся особисто до міністра освіти Квіта Сергія Мироновича з листом, де ми попросили додатково, щоб нам виділили терміново для погашення заборгованості по індексації стипендії десять мільйонів гривень. На що нам була, надіємось, буде вирішено це питання, не знаю коли, але положительно для нас. Да.
Я думаю, що в цьому питанні ми надіємось перш за все на підтримку студентства.
Да. Що зрозуміли нас.
Громадська думка, вона повинна бути спільною, спільною. І я думаю, що і адміністрація університету, і всі студенти університету, вони реалізують спільну мету – отримати якісні знання і отримати винагороду за те, що студент гарно навчається. Тому от спільними зусиллями, я думаю, що ми можемо все-таки поставити це питання перед урядом, перед міністерством, перед Верховною Радою, для того, щоб оці проблеми, які виникають в процесі фінансового року, ми якимось чином подолали.
Не дивлячись на ці проблеми фінансові в країні, я б дуже хотіла зазначити, що на сьогодні, з січня дві тисячі п'ятнадцятого року і по, на перше червня дві тисячі п'ятнадцятого року не було затримки жодної, не на день, по виплаті стипендії. Це дуже добре для, для нас і для дітей, і треба це цінувати і якось, ну, не дивлячись на те, що в країні, ви бачите, все таке робиться. Да.
Все, ми вам дуже дякуємо за таку вичерпну відповідь. Ми візьмемо у вас додатковий матеріал для пояснення.
Да.
Надіємося, що питання індексації стипендій для студентів дещо роз'яснилося. Будемо надіятися на краще, будемо надіятися, що змінять постанову, кошти будуть надіслані університету і знову питання це стабілізується.
Якщо будуть деякі питання, то будь-який студент може звернутися особисто до головного бухгалтера з любим питанням.
Дякуємо вам.